Вправа тисяча триста одинадцять. Знайди периметр многокутника, зображеного на малюнку шістдесят один. Спрости отриманий вираз та знайди його значення, якщо. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок. Ось він тут є. шістдесят один. Ми бачимо, що у цього многокутника у нас є три сторони, які рівні три бе, і є дві сторони, які дорівнюють два це. Ну, спробуємо знайти периметр. Нагадую, периметр – це сума довжин усіх його сторін. Ну що ж, записуємо тоді, що периметр многокутника, периметр многокутника, многокутника рівний. Є? Ну що ж, давайте знаходити. Тобто, знаходити суму усіх сторін. Тобто ми записуємо три бе сторона, додати три бе, додати три бе. Ну і додати залишається два це і два це. Додати два це і ще раз додати два це. Дві сторони у нас по два це. Гаразд. Ну що ж, ми склали вираз, його потрібно спростити. Ну, з перших трьох доданків можна b винести за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює. B виносимо за дужки, то тоді в дужках у нас залишається три плюс три плюс три. Записуємо три плюс три і плюс три. Додати. А де два це плюс два це, ми це можемо винести за дужки. То в дужках у нас залишиться два плюс два. І це дорівнює. Переносимо. три плюс три плюс три, це буде три помножити на три – дев'ять. То ми записуємо b, що множиться на дев'ять. Так, додати. Тепер це, що множиться. два плюс два плюс два, це буде чотири. Ну і це дорівнює. Це можна записати як дев'ять бе додати чотири це. Є. Ну що ж, ми знайшли периметр цього многокутника і спростили отриманий вираз. Тепер потрібно знайти його значення, якщо. Записуємо, якщо, якщо b у нас дорівнює вісім сантиметрів, так, а c дорівнює дев'ять сантиметрів, то наш вираз дев'ять бе плюс чотири це буде дорівнювати дев'ять, що множиться, замість b пишемо вісім сантиметрів, додати чотири, що множиться, а замість c пишемо дев'ять сантиметрів. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, тут можна дев'ять помножити на два і чотири помножити на дев'ять. А можна, до речі, дев'ять винести за дужки, бо такий множник у нас повторюється. По-різному можна робити. Дивіться, давайте винесемо за дев'ять за дужки, тобто ми дев'ять, якщо винесемо за дужки, то у дужках у нас залишиться вісім додати чотири. Пишемо вісім додати чотири. І це дорівнює. Так, тобто це буде дев'ять, що множиться. вісім додати чотири – це дванадцять. Ну і це дорівнює. дев'ять, що множиться на десять – дев'яносто, два на дев'ять – вісімнадцять, дев'яносто плюс вісімнадцять – це буде сто вісім. сто вісім. Ну і в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є? Бо ми до сантиметрів додаємо сантиметри. Гаразд, зараз записуємо відповідь. Знайди периметр многокутника, зображено на малюнку, спрости отриманий вираз. Ми спростили, записуємо, у нас вийшло дев'ять бе плюс чотири це. Так, далі. І знайди його значення, якщо ми знайшли значення, записуємо, що у нас вийшло сто вісім сантиметрів. сто вісім сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на складання та спрощення виразу, а також на знаходження його значення. На цьому вправу завершено.